Що таке жимолость? Що це за ягода така жимолость? Розкажу. <clears throat> Жимолость — це сама перша ягода, яку ви будете м, мати в себе на ділянці. Вона, по-перше, смачна, а по-перше, а по-друге, <laughs> е, дуже корисна, поняли, да? Вона е, за рахунок своїх, м, навіть назва жимолость, від слова життя і молодость. Отак, за рахунок своїх насичених амінокислот і вітамін, вона вважається одною з найкорисніших ягід, які можуть бути. Як її обрізати, як за нею доглядати? Дивіться, обрізати її дуже просто і легко, просто дивимося, щоб не було вона сильно <clears throat> загущена. Тобто вирізаємо методом е, прорідження, щоб був доступ сю- сюди до неї е, сонячних променів. Тобто отак вирізаємо худеньке, дрібненьке і тоненьке. Це все, що <clears throat> треба знати по обрізці. Ну, на рахунок <clears throat> ось такий кущ, дивіться, я його прирізав, при- поприрізав. Бачите, це вже пішли молоді ось пагони. Ось це вже старші. З цим кущам, я не знаю, так вже років п'ять. І все. Що я, як за неї я доглядаю, підживляю, я сульфат амонія кидаю е, по мерзлоталому ґрунту, тобто на початку березня і все. І вона не хворіє, за нею не потрібно вносити різні фунгіциди. Це єдине, що я даю. Е, єдине, що я даю азотні, азот <clears throat> для того, щоб вона краще розвивалася. І все. М- Мінімальний е, догляд за нею і максимальний смак. Бо тому що з всіх на слуху ягоди голубіки, ягоди лохини. Спробуйте ось таку м, чудову ягоду. Це вона в мене росте. Є ще ірга, теж дуже смачна ягода. Ну щось за ці ягоди вони не. м, За них мало хто говорить і їх ніхто не знає. Ну, спробуйте і буде, і будете знати, що є такі теж ягоди. От і все, що, що я хотів сказати на рахунок ірги. Так, е, пообрізати я поняли, як, да, щоб просто розріджувати середину, підживити і все. І поливайте. Поливайте і все. І коли там вона вроді би, ну, весною вже будете мати свою ягоду. Дякую.